Тут дуже е, важливий такий е, ти акцент зацепив. Все ж таки, хто е, ви- винен е, і хто за що відповідає. Я завжди кажу, що вина завжди е, на людях е, з владними повноваженнями. Ті, хто беруть на себе повноваження, вон, е, якщо вони їх не виконують, то це їх вина, але відповідальність за те, що відбувається, за, правильно ти кажеш, за тих, кого ми обираємо, за нашу нездатність е, між собою домовлятися, в- ви- виокремлювати г- головне. А головне зараз це дійсно ситуація на фронті. Поки ми не відб'ємося від Мордора, е, говорити про е, якусь е, безпеку, якийсь розвиток в країні дуже важко. І тут е, дуже важливий акцент, який, на який я хочу звернути увагу. Е, справа в тому, що ми не зможемо повернутися в ситуацію до війни, так як було до війни. Дуже всі хочуть, щоб війна закінчилась і було як було. Не буде, не, неможливо, тому що ситуація, в якій ми була, призвела до війни. Знову ж таки, я не знімаю вини з агресора, який напав. Але е, ми не відносилися серйозно до розбудови країни. Ми не відносилися серйозно до е, економічної потужності країни. Ми проїдали, давай будемо відвертими, проїдали старі ресурси. Е, іноді бізнес намагався створювати якісь нові інноваційні ідеї, які влада просто е, ну, з- знищувала на корню.